Можливо, знову загриблять гармати. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зігне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне, але не я. Як визнати не стане, хоч як не буде боляче мені, за свою землю, дорогу, й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчин не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.